Так, ще сьогодні починаю огляд по тому, що будується, одразу з паркінгу, бо я на нього завжди чи не доходжу, чи часу не маю. Тому от вам такий вигляд шикарний, десь з району там 29, 30, 31 черг. Вони будуть прибудовуватись до того паркінгу от через ту сторону, так от частково виходить, і звідси буде досить такий красивий вигляд в сторону гряди отого лісу. Ну, але це вже буде наприкінці. Такий глибокий котлован. Бачите, так? Ось паркінг, ось він як є. Там з тої сторони буде заїзд на мийку і станцію технічного обслуговування ми там запланували. Ну, а тут все це паркінг, і так в три рівні він підніметься десь до рівня цієї землі, навіть трошечки він нижче буде, якщо не помиляюсь. По-моєму, трошечки нижче, ніж я зараз стою. Так, що хотів ще показати звідси, такий непоганий вигляд на 12, 11, 10 секції, сказати по них новини. Бачите, ми там потрошечку пробуємо щось зробити по фасадах, коли є погода. Правда, без кольорів, ну, щоб потім не перемальовувати, не робити там зайву роботу. По цій секції ми зараз доробляємо документи для того, щоб вестись в експлуатацію, бо знов там по цих нових реєстрах там якісь тих умови не тягне, ще щось. Зараз це діло доробляємо і будемо все ж таки в січні вводитись в експлуатацію. І маємо надію, що в січні ми також отримаємо, не отримаємо, передамо вам ці квартири. А адресу, по-моєму, ми вже отримали. Я от чи подались, чи отримали. По-моєму, подались точно, а от чи отримали, я от не пам'ятаю. Бо зараз останнім часом новини просто одна за одною, і я навіть іноді просто не встигаю за всім слідкувати. Тепер по 7-9 секції, поки йду, то вам знову ж таки показую вигляди майбутніх секцій. По 7-9 ну, активно там йдуть роботи. Ми через те, що тепло, не відключаємо холодну воду, не випускаємо воду з системи. І на 10 січня умовно запланований запуск саме котельні 7-9. По першій шостій нема поки що відповіді від обленерго по першій другій секції, яку ми подали на те, щоб нам зробили житловий тариф. Поки що очікуємо. Ну, значить, четверта, шоста теж просто приготували документи, але поки не подаємо, щоб потім зайвий раз у нас не було дурної роботи. Бачите, як треба готуватись до свята.
Так, голубці. Що по першій шостій ще повинен сказати? Дитячий майданчик. Не доїхали хлопці. Це не дуже смішно, правда, не доїхали хлопці. От бачите, резинка стоїть, чекає. 4 працівники не доїхали до нас. По причинах, які я не хочу називати, але це дуже сумна історія. Я от питаю дуже часто людей, а отак от всіх просто будуть дьоргати в будь-який момент, чи виборочно поки що. Просто неприємно досить давати якісь обіцянки людям, і все для цього є, а потім оп, і на заправці на якісь четверо людей не їдуть до нас робити роботу. Така сумна історія у нас відбулася. Так, що ще по першій шостій? Будемо потрошечку думати в напрямку досаджувати склон за першу і другу секцію. Тільки що передивилися, знайшли велику кількість, ну, велику, невелику, якусь кількість зелених насаджень, які можна пересадити на той пагорб. Ну, сосен невеличких, величезна кількість молодих, які там як парослі, їх все одно буде зносити, то їх краще пересадити. Але невеличку частину і повище. Що ще? 13-14. Ну, поки що ми плануємо по графіку на літо її вводити в експлуатацію. Єдине, що знову ж таки кладочники, ага, бачимо, що цей поверх, третій поверх стояв, третій поверх доробили трохи. Тепер ми чекаємо на вікна. Вікна в цьому році, як бачите, вже ми не встановимо. Давайте так, по 13-14 я обіцяю в січні зробити такий конкретний огляд. І я зроблю його про 13-14 і про озеро. Про озеро, тому що по озеру ми вже п'ятий чи шостий місяць бадаємось з архітектором, вони все переносять, переносять, переносять терміни, по тому, що вони нам якісь рішення запропонують. Це досить дорога річ, це озеро виходить, скажу чесно, відверто. Тобто, по факту, маємо великий клопіт. Маємо великий клопіт з цим озером. Ну, але все ж таки треба його зробити, бо це буде така ізюмінка, якої в нікого нема. Ну і по 15 секції також треба сказати, що скорше за все з'являться невеличка черга таких таунхаусів замість 15-ї секції. І оця дорога, яка пройде біля 14-ї секції, пройде за озером і буде основний заїзд до 20-21 в ту сторону, щоб люди собі могли їздити і нормально жити в тому комплексі, так, щоб не їздити через будову, щоб ми один одному не заважали. Ми не заважали людям, люди не заважали нам. А в майбутньому доробиться план дорожнього руху. Він вже, в принципі, є, і ми його просто, скажімо так, чекаємо на його виконання. І так зробити, щоб не паркувались де хочуть, де захочуть. Ми вже з цих паркінгів по всьому комплексу розтикали таку кількість трьохрівневих, двохрівневих паркінгів набагато більше, ніж ми на самому початку планували. Що ще по першій шостій про електрику сказав, про дитячий майданчик сказав. Ну, в будь-якому разі доробимо. Питання тільки, коли тепер. Я думаю, що вже, дай Боже, в січні доробити, а резинку 100% вже на весну перенесемо, бо їм, ну, без шансів зараз покласти по такій погоді. І що ще по 7-9 про котельню сказав, про воду сказав. Чекаємо тільки на 10-12, да і все. Все, всім щасливо. Такий невеличкий огляд по тих секціях, що будуються з нового ракурсу, як то кажуть. Все, всіх з наступаючим новим роком, з Різдвом, вже яке настало. Щоб у всіх все було добре, щоб всі були живі, здорові. І грошей на наступний рік, щоб у вас всіх прибавилось. І щоб прибавилось ще маленьких українців також, щоб прибавилося. Все, всім па-па.